Микола, а Стармер і візит його до Києва, зустріч з Володимиром Зеленським, підписання цієї сторічної угоди – це якась гра на випередження, ну, мається на увазі, щоб Трамп самотужки не домовлявся із Путіним без України і без Європи, в принципі.
Стармер підписав дуже велику угоду, яку готували одразу три уряди: і Борис Джонсон, і Ріші Сунак, і Стармер долучився, тобто всі міністри оборони. От я вам скажу так, що там є дуже класні моменти. До речі, от в даному випадку вони не публічні, але це позитивні речі. Ну, наприклад, обмін базами даних, обмін, наприклад, там стратегічними цілями.
А розміщення військових баз, Микола, там є навіть.
Двох, а одна буде морська, одна буде повітряна. Більше того, з моїх джерел, в мене є такий інсайт, що Україна зможе отримати ядерну зброю у випадку, якщо Росія вдарить по Україні ядеркою, британці допоможуть Україні отримати свою ядерну зброю, щоб зробити відповідь. Зараз це використовується більше як політичне стримування, не публічне Путіна, що знай, що якщо ти допоможеш, Україна точно дасть відповідь, і це не буде якась там брудна бомба, як вони там собі накручують. От Україна може отримати на по Будапешту. Британія, наприклад, визнає, що вони не дотримали угоди, да? І скаже, ну все, треба вернути ті ракети, які ми в Україні забирали. І треба буде вернути. І це буде, попри всі угоди про нерозповсюдження ядерної зброї, Україна не здобула ядерну зброю, вона повернула та, що була. Тобто ми не здобуваємо по-новому ядерний статус, ми повертаємо те, від чого відмовились в 94-му, і один з учасників, а їх може бути і два, і три, і Франція може сказати, і Штати можуть сказати, да, порушили. Ми їм обіцяли їм територіальну цілісність, ну от, не дотримали. Ну все, вертаємо. Ну, скажуть, балістику міжконтинентальну віддавати не будемо. От, але, типу, тактичних, у нас було 4 тисячі, до речі, тактичних ядерних боєголовок, які літаками можна було доносити до Москви. 500-600 кілометрів. Пів, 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 і все, нема Москви. Ну, от, тому в даному випадку вони це запропонували. І це на столі. Путін це знає. Ну, от, і це Штати, Байден же ж теж не просто так сказав, що Путін йому сказав, що тільки в українців буде ядерна зброя, вони одразу вдарять по Москві. Бачите, він хоч старий, дурний і лисий, але розуміє, що наша ядерка летить тільки в одне місто. От. І тому на протиходу цього, знають, що вони цього бояться, окей, вдарите по них, в них теж буде, і ви знаєте, куди вдарять вони. У нас, от знаєте, у нас проблем з цим не буде. Ви сидіти довго думати, куди ж бити. Ми знаємо, що бити ми хочемо в одне місто. Навіть знаємо червону будівлю в центрі цього міста, куди точно прилетить. Якщо вони спробують підняти ядерну руку на Україну, Україна точно відповість. Ну, от, з британцями чи без. Але в даному випадку британці готові підставити дружнє плече.
Так, а питання миротворців. Все ж таки, Стармер говорив, що він не проти, Пісторіус також висловлював, і Макрон. Це будуть миротворці, чи це буде миротворчий контингент?
Ну, дивіться, тут же ж така історія. Ми ж то ждемо, що вони війська дадуть, а не миротворців. Якщо дадуть миротворців з пістолетами і вінтовками, які будуть на дорогих машинах їздити, значить, патрулювати ліс, щоб там ніхто гриби не вкрав.
Угу.
Одна історія. А друга історія, якщо дійсно пришлють війська, які стануть частиною з нашими військами пліч-опліч і будуть захищати тут демократію. Бо куди б що не прилетіло, в Естонії і Фінляндії зараз НАТО каже, і там деякі західні експерти, вчора стаття вийшла, що, знаєте, вони випадково 3 рази порвали кабель. Знаєте, випадково. Ну що, ви серйозно, випадково. Ви тут самі з сивим волоссям ходите, не знаєте, що робити, а порвали випадково росіяни. Ну, смішно. Так само там прилітає в Румунію, прилітає в Польщу ракета. Ой, ми її не бачимо. Знаєте, вона десь так глибоко в землі, що ми її не бачимо. Ну, типу, дивна поведінка. Так само тут, типу, ви або їх привозите, і це війська, бо, наприклад, один з пунктів, що мені не подобається, який обговорюють у всіх трьох країнах. Хоча це класні країни, вони єдині троє, хто не боїться їх прислати, але пункт, а як же ж забезпечити їм безпеку? Подождіть, що значить забезпечити безпеку військовим миротворцям? Так ви приїхали сюди забезпечити безпеку, це як буде? Українські добровольці вийдуть перед вашими миротворцями і будуть вас захищати, так виходить? 100 років назад ми пам'ятаємо, як схожі війська в Одесі сідали на корабль і плили в порт Марселя. І дякували всім і казали до нових зустрічей. От, тому таке нам точно ні, треба це проговорювати. От, поки що все-таки треба, дивіться, щоб були миротворці з реальним мандатом, треба просити НАТО вступ. І тоді будуть миротворці з реальним мандатом. Щоб отримати НАТО, треба ще більше підняти ставку. Бо від того, що сказати НАТО, солодше не стане. А якщо правильно підняти ставки, от тоді НАТО може приїхати.
Ну, тобто, або по факту, що були тут і американські війська, тільки тоді таким чином.
Ну, не обов'язково американські. Американці будуть захищати, якщо, наприклад, тут будуть, наприклад, естонські війська, німецькі, французькі і британські, і якщо з ними щось сталося, Путін по них вдарив, ну, от, чи просто по Україні як члену НАТО, а там 5-6 стаття дозволяє, одна захищає, а друга пише географію, де захищає. От тоді да, американцям треба буде входити. Їх там 3,5 мільйона військових в НАТО, ну от тоді да. Зараз не обов'язково прямо одразу. Нам головне отримати запрошення і вступ. Ну, от тоді це закриває країну, і це вже беззаперечна зона Заходу. Тоді вже інвестиції підуть, тоді і оборонка піде, і тоді зовсім інші стандарти. І не треба слухати оцю всю маячню, що ми там не дотягуємо по стандартах корупційні. Слухайте, я був в Албанії, я був в Болгарії, я зустрічався з їхніми міністрами оборони і внутрішніх справ, і головами фракцій, і з деякими навіть президентами-прем'єрами. Я був в Чорногорії, в Македонії. Це всі наші брати-слав'яни, всі вступили. Сказати, що там краща оборонка, ніж нас, взагалі не погоджуюсь. Сказати, що там більше побороли корупцію, ніж в нас там в Печерських пагорбах, теж не погоджуюсь. Ті самі мерседеси, ті самі офшори, ті самі схеми.
І нічого, всіх прийняли. І не вкрали вони НАТО, і паролі від ядерної зброї вони там не вкрали. Але вони в безпеці, а ми ні.
Микола, якщо читати Вудварда, то там все веде до того, що Трамп хоче посіяти страх, і це головна його вимога. Так от до України, як він буде сіяти страх, Микола?
Скорочення поставок. Зараз начебто обіцяють поки що хоча б не скорочувати те, що є у Байдена. Зараз обіцяють не скорочувати, не, скажімо так, те, що самі вони теж дещо там казали, що не будуть чіпати. Але в будь-якому випадку, якщо ми не будемо погоджуватися, якщо Путін за план Трампа, а ми проти, то на нас будуть тиснути. Але якщо Путін буде проти, ми будемо за, то будуть тиснути на Путіна, і ми навпаки повинні будемо відкрити обійми і отримувати зброю, а не отримувати стусанів, типу від там цей медіабулінг і від Маска, від Трампа Джуніора. Там зараз, до речі, в публічну комунікацію повернеться ж цей Джей Ді Венс. От. Тому що він зараз там був на начитці лекції, да, там вже йому вводили всі ці державні таємниці, там 2 тижні 3 їх закривають і розказують, що, власне, хто вбив Кеннеді і хто вбив Мартіна Лютера Кінга. Ну, от, і тому він трошки був відсутній і по зовнішньому треку, але він теж повернеться, і якраз такі атаки на Зеленського, це ж там теж була одна з його відповідальностей. Ну, от, то зараз ми, скажімо так, побачимо, якщо ми будемо, скажімо так, тими, кого будуть намагатись тиснути, але знову ж і демократи, і наша команда українських дипломатів і політиків теж бачать, що це треба буде протриматись мінімум півроку. Точніше ж так, максимум півроку, далі він зрозуміє, що це вже і його війна в тому числі, і вже треба буде на нас не тиснути, а допомагати. Тому є ця історія. Ну, от, і ми бачимо, що зараз якраз те, що ми назбирали грошей і зброї мінімум на півроку рік, говорить про те, що до такої стратегії ми готові.
Заяви Уолтса про зниження мобілізаційного віку до 18 років в Україні – це елемент тиску на нас?
Ні, це навпаки спроба зіграти в блеф. Ну, знову ж таки, це може бути подвійна гра. От, Україна каже, що у нас є ціле покоління, яке може бути втрачене, типу, і це молодь, яку б Україна не хотіла зараз задіювати в війні на даному етапі, ніхто не знає, що буде в майбутньому, але, типу, така мова йде. Ну, от, дуже про це злився, дивився підкаст The Rest is Politics колишнього прес-секретаря Тоні Блера. От, він запрошував, власне, колишнього міністра оборони при Борисі Джонсоні, нашого старого доброго друга. То він казав, що навпаки треба мобілізувати, але не на поле бою, навчити їх в Європі і відправити додому.
Типу, щоб був такий резерв, щоб росіяни бачили і боялися, і якщо треба буде задіяти. Американці кажуть інше, що, типу, це якраз буде гарний шантаж росіянам, ми оголошуємо нову мобілізацію, і вони розуміють, що ми готові воювати далі, тому готові будуть піти на поступки, щоб свою мобілізацію не проводити. Хоча, давайте чесно, росіяни зараз самі проводять аналогічну блефову історію, в якій кажуть, а ми резервістів викликали на навчання, щоб вони воювали.
Мгм.
Ну, типу, зеркальна міра, типу, тому зараз сказати, що ця історія спрацює, чи, наприклад, вони не розуміють це, теж ні. Ну, типу, гра занадто проста, щоб це. Тобто, може виявитися, що дійсно
Так а це для чого, Микола? Для чого цей указ підписав Путін про резервістів?
підняти ставки. Ну, типу, він не збирається їх там зараз задіяти.
Мгм.
Ну, якщо не підуть переговори і не буде нічого там домовлено, підписано чи не підписано, друга справа. Всі сходяться на тому, і Волтц той же самий каже, що це буде корейське підписання. Ну, от, коли, типу, не підписуючи, будуть вважати, що підписано. От. Хоча росіяни хочуть, щоб наш парламент ветував це і голосував. До речі, ізраїльтяни приймали рішенням уряду, не парламенту, а саме уряд приймав якраз такі мирні перемовини. Ну, теж питання, хто буде підписувати. Ми пам'ятаємо, що газові угоди, коли підписували, то треба, щоб парламент голосував, а мирні кажуть, точніше, уряд, а мирні, типу, щоб парламент. Ну, в залежності від того, кого президент відправить підписувати, сам він точно не захоче це робити, тому буде залежати, як верифікувати.
Мгм.
І це Рада не сильно хоче. Я знаю, що там депутатів 100 вже є, які готові скласти мандат в той же день, коли їм скажуть, що треба це. Єдине, що скласти вони не зможуть, бо Рада мусить проголосувати за це, і ніхто це не поставить. От, але таке очікування є.
Ну, президент також зрозуміло, чому не буде підписувати. А якщо говорити про самих військових, от можливо, от, до речі, мені Фесенко говорив, політолог, ваш колега, що може навіть Арахамія підписати.
Та ні, може, хто хоче підписати, можемо взяти цього.
Кого уповноважать, скажімо так, кого?
Бойка може взяти, хай він підписує.
Бойка.
Росіяни з двох сторін, типу, а потім скажемо, ми ні до чого, ми нічого не підписували, хай Росія і виконує. Я думаю, що це, зрозуміло, може бути хтось з переговірників, це може бути міністр оборони, це може бути головнокомандуючий, от, це може бути хтось із видних військових в тому числі. Ну, от, президент з політичних мотивів не захоче це робити. Ну, от можуть відправити міністра закордонних справ, можуть відправити когось із радників. Ну, це такий, типу, моделювання потенційних підписантів. Спікера можуть відправити, друга людина в державі йому ратифікувати цей, прем'єр-міністра можуть відправити.
Мгм.
Теж, типу, такі речі залишаються. Але треба пам'ятати, що Росія ж теж буде ставити вимоги, кого вони хочуть бачити.
Тому що вони розуміють, що ми в якийсь момент їх можемо послати, і нам ці домовленості теж, ну, там будуть намагатися тиснути і через Штати, і самі. От, але якщо це буде супер невигідно Україні, і ми знайдемо союзників, партнерів на Заході, які нас підтримують, то в нас буде простір це все не виконувати. От, а вони ж будуть кабалу нам же ж там вже зашморг на шию вішати. От, тому зрозуміло, що Україна буде дивитись в оба. Я б ще єдине сказав, що неважливо, хто там буде підписувати, бо, кажу, може бути таке, що підписувати не доведеться. Домовленість буде понятійна, і вони будуть її вимагати, типу, там, під загрозою ядерних ударів, наприклад. Але я скажу інше. Я скажу, що важливо дивитися, росіяни – це наперсточники на переговорах, що буде в таємному додатку до публічної так званої мирної угоди. Ось це найважливіше. Бо там може бути роззброєння армії, там може бути знищення всіх оборонних заводів, там може бути відсутність можливості розміщення іноземних баз, відсутність координації, співпраці і отримання допомоги від Заходу. Бо, наприклад, в стамбульських оцих таємних частинах там якраз було, що ми не маємо права без згоди Росії отримати американську, британську і французьку зброю. Тобто Росія нападає і каже: стоп, ми проти, воюйте своїм. Ви ж патріоти, воюйте своїм. А що це ви будете американським воювати? Ось Росія таке хоче прописати, тому треба дивитися, що буде під столом. Те, що на столі, воно буде там звучати за демократію, мир, дружбу і все таке, типу. Ні, треба дивитися, що буде під столом, бо там ще буде спроба нав'язати Україні репарації, ну, наприклад, типу, відбудова за український счет Донбаса, чи там будь-що інше. Росіяни теж будуть готові навіть повернути деякі території, але нав'язати Україні додаткові умови, щоб всю Україну затягнути в оце російське болото і спробувати якраз таки Україною маніпулювати всією державою. Тому ось цей тактичний програш на полі бою, вони ж то хотіли всю державу, Київ хотіли, от, але будуть намагатися зараз перетягнути в інше русло.
А от те, що буде під столом, ось ці таємні, як суспільство їх покажуть, продемонструють, чи це може стати вже, знаєте, пізніше, вже широкому загалу відомо?
Ну, надію, що під столом буде Путін, але, розумієте, зазвичай ці непублічні історії там стають за 5-10 років тільки публічними. Це в кращому випадку. Так, може бути витік інформації, але на то вони й таємні, щоб їх не виносити. Взагалі нашим політикам варто було б не входити в непублічні домовленості, тому що будь-які непублічні домовленості за останні 30 років з Росією всі були програшні для нас. Росія каже, от публічно воно вам буде вигідно, а от те, що не публічно, ні. Того ми і робимо його не публічно, щоб ви собі, ви ж тут типу демократи, це ж спроба маніпулювати демократичністю України. Щоб електорат не знав, що ти підписав щось проросійське, ми його заховаємо під стіл. Ось це така гра. Тому її треба розуміти і від неї краще відмовитися.